Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні будемо підводити підсумки цікавого проєкту «Іграшковий бум Весна». Організатор цього проєкту Оксана Недошитко. Оксаночки, великий, великий привіт! Щира подяка за мотивацію, за натхнення і за е, такі приємні емоції, які дуже багато майстринь відчувають на собі, коли е, створюють цікаві іграшки. Цей проєкт дуже об'єднує, цей проєкт дуже мотивує і е, змушує щось робити, бо ти дивишся на результати дівчат і розумієш, що і тобі таке потрібно, і ти таке хочеш, і е, хтось може, значить, і ти зможеш. Тому Оксані величезний-величезний привіт і величезна подяка за е, таку мотивацію. Я буду сьогодні показувати іграшки, які я встигла зробити за цей сезон. У нас вже декілька сезонів відбулося, і це один із них. Я кожного сезону створюю якісь е, серії іграшок або якісь новиночки беру. Цього разу також я вирішила, що мені хочеться поробити щось незвичне, щось не таке, як у мене вже було. Тим паче мені Оксана не дозволила багато робити е, іграшок. Вона, коли знімала відеозапрошення, вона акцентувала увагу на Марусину скриньку рукоділля на канал і на мій канал, щоб ми з Марусею трішечки збавили оберти. Ми послухалися, і е, я вирішила цього разу зробити просто скромну одну колекцію. Перша іграшка, яка була представлена у е, вівторок, я почала старти свої з вівторка, це був ось такий ось коник. Це символ е, наступного року, сподіваємося, вдалого року. Це буде е, символ наступного року, який я вже потихеньку готую, бо це не так, як буде зі змійкою, це змійку раз-два зробив, і вона вже повністю готова, а з кониками треба повозитися. Це мій перший коник, якого я створила у підготовці до наступного нового року. Наступна іграшка була, здається, якщо я не помиляюся, друга була, це в мене свинка. Можу, звісно, помилятися, або віслючок, або свинка, але суть не змінюється. Іграшка є готова, я знімала старти, кожного дня показувала, як вони створюються, в яких умовах, скільки витрачається на них часу. І ось таке ось миле поросятко, мила свинка в мене вийшла. А в наявності немає в мене ні коників, ні свинок, тому я дуже зраділа, коли мені трапилася така чудова схемка колекційних іграшок. Вони всі майже з однаковим тілом і з головою, тільки змінюються додаткові вушка, лапки і тому подібне, хвостики, носики.
Я обожнюю, коли в мене є колекційна якась серія, що можна їх збирати. Це такий собі виклик. Це вона дуже круто виглядає, коли іграшки по одній серії. Я дуже сильно полюбляю Женіну колекцію, Жені Кирюхіної. Я їх створюю на постійній основі. Мені подобається, коли в мене вони є в повному обсязі в великій наявності. Цього разу в мене зменшилися запаси Женіної колекції. Я думала взяти її. У мене був такий досвід, що в іграшковому бумі я створювала іграшки по п'ять штучок в день. І думала цього разу також взяти, тому що треба запаси робити, треба готуватися до ярмарок. Але коли почула запрошення, сказали, що зупинись, дівчино, зупинися, тобі треба менше в'язати, тому я переключилася на скромну колекцію. Один день, одна іграшка, і я дуже-дуже тішуся, тому що аби не було такого, такої умови для мене, для, особисто для мене, то я б, мабуть, би знову ж таки рвала кіхті і робила би дуже багато Женіних іграшок. Далі в мене була ось така ось цікава іграшка, як віслючок. У мене досвід з віслючками дуже-дуже скромний. Я колись розпочинала іграшку з марафону. Я створювала віслючка з мультика «Бременські музиканти». В мене був такий віслючок, я його в'язала, але так і не закінчила, десь у недов'язах він так і лежить. Треба шукати, треба згадувати, і, здається, це і все. Віслючків більше не було. Можливо, помиляюся. Той, хто дивиться мої відео на постійній основі, той, хто переглядає старенькі, новенькі, свіженькі повторчики, напишіть, будь ласка, чи зустрічали ви в мене на просторах моїх відео ще якихось віслючків, чи створювала я їх, чи ні, але мені здається, що ні, такого не було. До речі, тим, хто переглядає мої старенькі відео, тим, хто переглядає відео по декілька одночасно за вечір, всім величезне дякую, бачу статистику, бачу, як відео і старенькі, і про ярмарку, і про підготовку до ярмарок дуже активно набирають оберти. Раджу всім, у кого є якась хоч невеличка можливість відвідати ярмарку або якась пропозиція, не зволікайте, пробуйте. Це дуже крутий досвід. По собі знаю, що ярмарки, вони дуже-дуже круто підіймають впевненість в собі і змушують більше створювати іграшок. Тому не зволікайте, відвідуйте, пробуйте, обов'язково всім сподобається. Я свою колекцію поповнила на три іграшки, і далі в мене була невеличка Заміночка така. <clears throat> Не закінчила я іграшок, кінець тижня був в мене не дуже активний, трішечки збавила оберти і більше відпочивала, але і окрім відпочинку, в мене були ще дві іграшки в процесі, і я вам зараз їх покажу. Ось таке ось миленьке курчатко, такий ципа в мене вийшла за четвертий день. Я її розпочала, не закінчила, трішечки мені не вистачило часу на неї. Окрім іграшок з цієї колекції, я ще займалася іграшками, які я поповнюю для ярмарок. Це мої брелочки. Зараз їх в мене створюється дуже-дуже багато. В наступному відео обов'язково вам покажу. І зараз ми будемо плавно до них переходити. За той час, який мені сказали в'язати дуже мало іграшок, я так і послухалася, підв'язувала скромно поманеньку, але за кадром в наступному, в іншому відео я створювала ще брелочки. Брелочків в мене дуже-дуже мало. Ви знаєте, що з наявності забрали, трішки замовили. Моя стійка вже порожня з брелочками, і я потихеньку себе змотивувала, що мені дуже потрібно їх багато нав'язати, і поставила собі ціль на цей місяць зв'язати сто п'ятдесят брелочків. Не знаю, осилю чи ні, окрім брелочків хочеться і новиночок нав'язати, і плюшевих іграшок мало, я також їх трішки підв'язую, але поєдную корисне з приємним і створюю новиночки, і створюю і брелочки, які закінчилися, і це все хочеться розділити, не показувати все в одному кадрі, тому в мене скромні результати за цей тиждень виглядають у вигляді п'яти іграшок. А шосту іграшку вже не розпочинала, хоча планувала всі сім. У цієї колекції сім іграшок. Саме в цьому майстер-класі, який мені попався. Я, на жаль, не знаю, хто це автор цього, цієї колекції. Мені трапився майстер-клас з перекладом. Хтось переклав їй цей вже майстер-клас, і я дуже б хотіла би дізнатися, хто автор саме цих іграшок. Подивитися, можливо, є якісь ще додаткові тваринки в іншій серії. Було б круто ще поповнити якимись і собачками, і котиками, і зайчиками, і лисичками, і єнотиками, і тому подібне. Тому, якщо хтось впізнав цю а, автора цього, цих іграшок, то буду дуже-дуже вдячна за інформацію. І наступна сама гарна, сама крута і сама важка іграшка з цієї колекції – це була корівка.
Ось така ось мила, ось така ось гарна, цікава, незвична. Я корівок в'язала, в наявності їх знову ж таки немає. Ця вся колекція – це іграшки, яких в мене немає таких ем, тваринок. Не корівки немає, не свинки, не коника, не віслючка, не качечки. В мене цього немає. А раз немає, то треба поповнювати, треба робити асортимент. Мені колекція сподобалася, я в великому захваті, переписана вже у зошит, тому що я першу іграшку, яку по новому якомусь майстер-класу, я спочатку в'яжу з скріншоту з телефону. Якщо мені подобається іграшка, я обов'язково її переписую в зошит. У мене вже така велика стопка цих зошитів з схемами переписана, і я потім роблю її на повторі. Ця вся колекція мені припала до душі. Свинка буде з коником сто відсотків повторюватися, корівка також, але на корівку треба налаштуватися. Це плямки вив'язувати, це ще те задоволення, але результат того вартий. Я в великому захваті, мені дуже-дуже подобається результат, мені дуже подобається е, така мотивація. Я не жалкую, що замість Женіної колекції я обрала саме цих малючків. І дякую Оксані, що вона мене таки підштовхнула на новиночки. Так би були знову ж таки повторчики. Настрій бойовий, настрій з натхненням. Хочеться тепер ще чогось новенького, якихось ще коників цікавеньких підв'язати. Я думала, на неділю планувала собі коника, до речі, повторити ще у пісочному відтіночку. Дуже-дуже мені хочеться подивитися, який він буде у е, іншому відтіночку. І ця схема обов'язково в мене буде повторюватися не один раз, тому що е, я дуже-дуже задоволена. Незважаючи на те, що тут все пришивається, голова пришивається, лапи пришиваються, мордочки, вушка, дзьобики, е, все, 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 все тут у цих іграшок пришивається. Я отримала задоволення, отримала задоволення від створення цих іграшок, і результат, стоять вони в мене на поличці, я на них поглядаю і розумію, що такий цей тиждень я провела не дарма. Я дуже задоволена, що вони в мене народилися. Дякую всім за шалену мотивацію. Дівчатка дуже активно також працювали, дуже багато цікавих робіт. По хештегу переходьте, у усіх соцмережах вже є відміточки цього проєкту «Іграшковий бум весна». Оксані ще раз величезна подяка. Список учасників і організатора є внизу під відео. Переходьте, надихайтеся, пишіть коментарі і дівчаткам, і мені, ми будемо дуже раді читати і бачити вашу віддачу. Я буду чекати від вас вашого фаворита, хто вам із цієї колекції більше всього сподобався.
хто у вас на першому місці, хто на останньому. Пишіть, будь ласка, це дуже мотивує, це дуже надихає, і той, хто дивиться ще без підписки, також підписуйтеся, бо далі буде дуже багато іграшок у вигляді брелочків і у вигляді плюшевих іграшок. Натхнення знайдете, мотивацію знайдете і а, зарядитеся гарним позитивним настроєм. А на сьогодні це все. Бережіть себе, мирного всім неба, шаленого натхнення і міцного-міцного здоров'я. Буде здоров'я, будуть і гарні результати. З вами прощаюсь, до дуже скорої зустрічі. Бувайте!